12 березня в Молдові відбулася чергова акція протесту. Цього разу учасників акції, серед яких більшість становили люди старшого віку, звозили в Кишинів з Бєльц автобусами. Однак поліція перекрила в'їзд до міста, через що люди, які їхали, рушили протестувати до столиці пішки. Колона пенсіонерів, що утворилася, дуже нагадувала хресний хід. Їй тільки не вистачало триметрових хрестів, ікон з образами російських царів Сталіна і Путіна, а також кількох десятків служителів РПЦ ФСБ з кадилами уздовж усієї ходи. Крім тих, кого звозили на акцію протесту, також намагалися потрапити і чоловіки, які мають стосунок до ПВК «Вагнер». Близько 200 підозрілих осіб затримали в аеропорту Кишинева і не допустили до країни. Це далеко не перший мітинг у Молдові за останній час. Після того, як молдавське керівництво набралося сміливості на тлі російських поразок в Україні, ФСБ активізувала свою підривну діяльність. Однак наразі це ні до чого не призводить. Молдова продовжує свій зовнішньополітичний курс на вихід із зони впливу Кремля, про що неодноразово останнім часом відкрито заявляла президентка Молдови Санду.
Отсюда.
А ну занеси пилот.
Я не могу понять ваш язык, извиняюсь.
Ваш это чеченец, ваш.
Ну, молдавский. Мы же в Молдавии.
А интересно. Сколько вам лет?
21.
21. В школе учили румынский язык?
Нет, я не отсюда же сказал.
Откуда?
Я из России.